Вітаю, ви на каналі Анатомія людини з Максимом Цитовським. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Не забудьте натиснути на дзвіночок та залишити коментар. Все це надзвичайно важливо для розвитку та просування каналу. Також буду вдячний за фінансову підтримку. Все це добровільно. Якщо ви хочете допомогти розвитку проекту, розгляньте можливість оформити спонсорство на YouTube або скористатися іншими способами через посилання в описі під відео. Так що великі пальці догори, і ми продовжуємо, а продовжуємо ми вивчати спланхнологію. Як її вивчати? Існує наступний план вивчення внутрішніх органів. Ось ви приступаєте до вивчення от будь-якого органу. І насамперед ви маєте дати назву органу, використовуючи українську, латинську та грецьку термінологію. Дали назву. Приступаємо до вивчення. Що в першу чергу? В першу чергу ви даєте характеристику зовнішнім морфологічним даним органам. Що ми маємо на увазі? Ви описуєте форму, конфігурацію, розміри, щільність або консистенцію органа, масу. Другим пунктом ви описуєте зовнішню будову органа, які в нього частини, відділи, поверхні, краї, полюси чи наявні борозни. Третім пунктом ви вивчаєте внутрішню будову органу. Пам'ятаємо, є два типи органів – це порожнисті або трубчасті органи. В цьому випадку наводяться основні закономірності та особливості будови його стінки. Другий тип органів – це паренхіматозні органи. В даному випадку дається характеристика структурно-функціональної одиниці. Четвертий пункт. Четвертий пункт – це є топографія органу, який включає три терміни: голотопія, скелетотопія та синтопія, про що ми поговоримо трошечки згодом. В п'ятому пункті ви маєте ознайомитись з даними прижиттєвих морфологічних методів дослідження органу, таких як рентгенанатомія, ехолокація, комп'ютерна та магнітно-резонансна томографія, ендоскопія тощо.
Обов'язково функція органу. І наприкінці ви маєте ознайомитись з кровопостачанням, венозним відтоком та лімфовідтоком органа і іннервацією органа. Зазвичай питання кровопостачання та іннервації внутрішніх органів розглядають в розділах ангіологія та анатомія периферичної нервової системи. Обіцяна топографія. Особливого значення для лікаря має знання топографії органів. Як ми сказали вище, при вивченні топографічних співвідношень використовують поняття голотопії, скелетотопії і синтопії. Що таке голотопія? Голотопія – це відношення органів до ділянок і порожнин тіла, а саме голова, шия, грудна порожнина, черевна порожнина, промежина. Тобто ми з'ясовуємо, де живе наш орган, той чи інший орган. Скелетотопія – це відношення органів до частин скелета або певним кістковим утворенням, які можна промацати у живої людини або побачити на рентгенограмі. І останній пункт – синтопія. Ми маємо з'ясувати, які сусіди у нашого органу. Тобто синтопія – це положення дослідженого органа до сусідніх органів, судин і нервових структур. На живій людині органи проєктуються на поверхні тіла. Для визначення границь використовують ряд уявних вертикальних ліній, у тому числі передню, ось вона, передню серединну лінію і задню серединну лінію або хребтову лінію. Перша проходить по середині передньої поверхні тіла людини, розділяючи його на дві симетричні половини, праву і ліву, а друга вздовж вершин остистих відростків хребців. Права і ліва грудинні лінії, лінія стерналіс декстра et лінія стерналіс сіністра, проходять вздовж відповідних країв грудини. Середньоключична лінія, лінія медіоклавікуляріс, проводять через середину ключиці. Між цими двома лініями посередині проводять ще пригрудинну або навкологрудинну лінію, лінія парастерналіс.
Передня, задня і середня пахвові лінії, лінія axillaris, anterior, posterior і медіа, їх проводять через відповідні краї і середину пахвової ямки, а саме передня пахвова лінія, лінія axillaris anterior, вона проводиться при відведеній руці по передній складці пахвової ямки. Середня пахвова лінія, лінія axillaris media, вона проводиться паралельно лінія axillaris anterior від верхівки пахвової ямки. І задня пахвова лінія, лінія axillaris posterior, вона проводиться при відведеній руці по задній складці пахвової ямки. І ще ми виділяємо лопаткову лінію, лінія scapularis, яка проходить через нижній кут лопатки. Виділяємо хребтову або задню серединну лінію, яка проводиться по проекції остистих відростків хребців, і прихребтову лінію, лінія паравертебраліс, яка проходить вздовж хребтового стовпа на рівні реброво-поперечних суглобів. Різноманітність факторів, що впливають на положення органів, призводить до того, що не може бути дано точної та одноманітної схеми їхньої топографії. Однак на практиці завжди виникає потреба якось позначити місце, де локалізується біль при ураженні органів черевної порожнини, де пальпується пухлина, де нанесена рана тощо. Це призвело до необхідності розділити живіт на ділянки і дати проекцію органів на черевну стінку в межах цих ділянок. Перше. Дві горизонтальні лінії. Ось перша горизонтальна лінія і друга горизонтальна лінія. Дві горизонтальні лінії розділяють ділянку живота відповідно на три поверхи. Перша міжреброва лінія, лінія бікостарум. Вона проходить між нижніми точками десятих ребер, це місце з'єднання ребрового хряща з ребровою кісткою, що відповідає рівню верхнього краю тіла третього поперекового хребця. Друга – це міжостьова лінія, лінія біспінарум, вона з'єднує верхні передні клубові ості, це рівень верхнього краю тіла другого крижового хребця. Отже, між підгрудинним кутом та ребровими дугами вгорі і між ребровою лінією знизу розташований верхній поверх надчерев'я, епігастріум.
Міжреброва лінія вгорі і міжостьова лінія знизу обмежують середній поверх ділянки живота черев'я, мезогастріум. Нижче міжостьової лінії розташоване підчерев'я, гіпогастріум, що внизу обмежено пахвинними зв'язками і верхнім краєм лобкового симфізу. Дві вертикальні лінії, що проходять вздовж бічних країв прямих м'язів живота від ребрової дуги вгорі до лобкового симфізу, до лобкового горбка знизу, поділяють кожен поверх у свою чергу на три ділянки. У надчерев'ї виділяють праве і ліве підребер'я, які ще називаються правою і лівою підребровими ділянками, а між ними розташована надчеревна ділянка регіо епігастрика. У середньому поверсі ділянки живота виділяють праву і ліву бічні ділянки, між якими розташована пупкова ділянка регіо умбілікаліс з пупком умбілікус у центрі. У підчерев'ї виділяють праву і ліву здухвинні ділянки або пахвинні ділянки, між ними над лобковим симфізом розміщена лобкова ділянка регіо пубіка. Отже, в межах живота є 9 ділянок, на які проєктуються органи черевної порожнини, які вказані в цій таблиці, зображення яких ви легко знайдете в своїх атласах анатомії та на практичних заняттях в анатомці. Так що зараз ви можете зробити скрін, щоб вам потім було легше знайти ці органи в ваших атласах. І для прикладу ми розберемо топографію шлунка. Отже, пам'ятаємо, перший пункт – це голотопія. Голотопія. Що ми скажемо про голотопію шлунка? Орган, тобто шлунок, розташований у черевній порожнині, у лівій підребровій та епігастральних ділянках. Далі, пам'ятаємо, у нас скелетотопія.
Кардіальний отвір остіум кардіакум розташований на рівні 11-12 грудних хребців. Пілоричний отвір остіум пілорикум розташований на рівні 12-го грудного першого поперекового хребців. Велика кривизна шлунка при його середньому наповненні утворює дугу, що з'єднує нижні точки 9-10 ребер. Наступний пункт – синтопія. Є передня поверхня шлунка і задня поверхня шлунка. Давайте визначимося з сусідами шлунка. Отже, передня поверхня, до неї прилягає печінка, діафрагма та передня черевна стінка. До задньої поверхні прилягає вона або контактує з селезінкою, підшлунковою залозою, лівою ниркою та наднирковою залозою, а також аортою і нижньою порожнистою веною. А до великої кривизни прилягає поперечно-ободова кишка. І на цій оптимістичній ноті я, як завжди, бажаю вам всім успіху і дякую за увагу.